Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Працюємо письмово разом зі мною. Ми сьогодні з вами порозв'язуємо вправи за попередніми темами. Це у нас знаходження дробу від числа, взаємно обернені числа, множення дробів, а потім ви напишете самостійну роботу. Отже, перше завдання, працюємо разом зі мною, обчисли 40% від числа 80. Давайте пригадаємо, що 1% – це у нас 1 сота. Отже, що таке 40%? 40% – це буде 40 сотих. Отже, ми будемо наше число 80 множити на 40 сотих. 80 множимо на 40 в чисельнику, в знаменнику у нас 100. 80 і 100 можемо поділити на 20. 100 ділимо на 20 буде 5, 80 ділимо на 20 буде 4. 45 можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 одиничка, 40 ділимо на 5 8. <coughs> Отже, що ми з вами отримаємо? 4 множимо на 8 – 32. Отже, 40% від числа 80 – це буде 32. Ідемо далі. Наступне письмове завдання. Друге завдання – знайди число, обернене числу 4,2. Пригадуємо, добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиничці. Давайте запишемо наше мішане число 4,2 і знайдемо до нього обернене. Щоб нам було легше працювати, давайте перетворимо у неправильний дріб. 9 множимо на 4 – 36, плюс 2 – 38 дев'ятих. Отже, обернене буде 9 38. Наступне завдання. Третє. Це задача. Три бригади відремонтували ділянку дороги завдовжки 180 метрів. Перша виконала 5 дванадцятих цієї роботи, друга – 3 десятих цієї роботи, а третя – решту. Скільки метрів дороги відремонтувала третя бригада? Отже, що ми знаємо? Працювало три бригади, це мої думки зараз, працювало три бригади разом. Разом вони зробили 180 метрів. Да? Три бригади відремонтували 180 метрів. Перша бригада виконала 5 дванадцятих цієї роботи. Друга – 3 десятих цієї роботи. Третя – решту. Да? Решта. Ми не знаємо, скільки це решта. Отже, ми не знаємо, скільки метрів відремонтувала третя бригада. Як можемо розв'язати? Розберемо два способи. Перший спосіб.
Знайдемо, скільки зробила перша бригада. 180 помножимо на 5 дванадцятих. Точно знаємо, що і 18, і 12 діляться на 6. Да? Отже, скоротимо 180 і 12 на 6. 12 ділимо на 6 – 2. 180 ділимо на 6 – 30. Да? 18 на 6 – 3, отже буде 30. 32 скоротимо на 2, це буде одиничка і 15. 15 множимо на 5. 5 на 5 – 25, 5 на 10 – 50. 50 плюс 25 – 75 метрів. Виконала перша бригада, да? Запишемо собі коротко. Перша. Тепер знайдемо, а скільки відремонтувала друга бригада? 3 десятих, да? Отже, 180 будемо множити на 3 десятих. Що це в нас буде? 180 множимо на 3 і ділимо на 10. Скоротимо чисельник і знаменник на 10, це буде одиничка і 18. 18 помножимо на 3. 8 на 3 – 24, 10 на 3 – 30. 30 плюс 24 – 54 метра. Друга бригада. Третя зробила решту. Отже, яка буде наша дія? Від всього 180 віднімаємо те, що зробила перша і друга, да? 75 плюс 54. В дужках у нас з вами що буде? 129. 180 віднімаємо 129. Що це в нас буде 51 метр. І це ми знайшли, скільки зробила третя бригада. А тепер давайте розберемо другий спосіб. Другий спосіб. Отже, ми знаємо, що все ціле позначаємо за одиничку. Знаємо, що перша бригада виконала 5 дванадцятих від цього цілого. Друга 3 десятих. А скільки ж виконала третя? Давайте знайдемо. Отже, від всього цілого, від одинички, віднімемо те, що зробила перша бригада і друга бригада. Давайте знайдемо, скільки у нас буде в дужках. 12 і 10. Спільний знаменник. Який у нас буде? Це буде 60. Перший дріб домножимо на 5, щоб отримати такий знаменник, другий дріб на 6. Мінус 60. Що у нас тут буде? 5 на 5 – 25, плюс 6 на 3 – 18. Отже, отримаємо одиничка мінус 25, додаємо 18. Це у нас буде 43.
Зараз нам зручно одиничку подати у вигляді дробу 60 шістдесятих, віднімаємо 43 шістдесятих. Що це в нас буде? Знаменник буде без змін, віднімаємо чисельники. 60 віднімаємо 40 буде 20, і ще віднімаємо 3 буде 17. І тепер наша задача. Отже, ми знаємо, що третя бригада зробила 17 шістдесятих. Це наша решта, да? Знайдемо. 180 помножимо на 17 шістдесятих. 180 множимо на 17 і ділимо на 60. Скоротимо і чисельник і знаменник на 60, це буде одиничка і 3. 3 множимо на 17. 3 на 10 – 30, 3 на 7 – 21, 30 плюс 21 буде 51 метр. Як бачите, і першим, і другим способом ми з вами знайшли однакову відповідь. Третя бригада відремонтувала 51 метр дороги. Будь ласка, зробіть зараз паузу, запишіть самостійно відповідь. І переходимо до вашої самостійної роботи. Завдання схожі до тих, що ми з вами сьогодні розбирали. Потрібно обчислити 30% від числа 60, знайти число, обернене числу 7,2 і розв'язати задачу про мотоцикліста. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!